Отже, сьогодні розбираємо, мабуть, одну з найзухваліших афер, яку бачив сучасний Київ. Це, знаєте, така історія про те, як столичну землю роками крали за схемою, що просто тягне на голлівудський сценарій. І, звісно ж, про операцію, яка мала все це зупинити. Київ – місто, що має належати громаді. Це ж, по суті, фундаментальний принцип, так? Основа, на якій має стояти будь-яке місто. Київ для киян. І це, ну, не просто красиві слова, це має бути основа основ.
Усвідомлюючи відповідальність перед попередніми, нинішнім та прийдешнім поколінням киян, ці слова зі статуту Києва, вони мали б бути настановою для чиновників. Однак для деяких вони стали лише фігурою мови, прикриттям для власного збагачення.
Але, як це часто буває, для певного кола людей цей принцип був, ну, просто ширмою. Бо за лаштунками міської ради, як стверджує слідство, діяла ціла злочинна організація. Угрупування, яке взяло найцінніший актив столиці, її землю, і перетворило його на такий собі конвеєр для власного збагачення. Тож давайте розбиратися в деталях, як саме ця схема працювала, хто за нею стояв і, найголовніше, чим усе це закінчилося. Зараз усе розкладемо по поличках. І почалося все, треба сказати, дуже раптово і дуже гучно. Операція з такою, знаєте, символічною назвою «Чисте місто». Вона стартувала з масованих обшуків у найважливіших кабінетах столичної влади.
У 2023 році, визначаючи ключові пріоритети в роботі в межах Київської міської державної адміністрації, було прийнято рішення зосередити зусилля на викритті так званих смотрящих за Києвом та схем у земельній сфері.
От просто вдумайтеся в цю цифру. 90. Детективи НАБУ провели понад 90 обшуків за один день. Розумієте, це не якась там звичайна перевірка. Ні, це була повномасштабна серйозна операція, яка одразу дала зрозуміти – звинувачення тут максимального рівня. І мета в них була, ну, абсолютно чітка і зрозуміла – зламати. Зруйнувати всю цю схему, яка роками, роками дозволяла виводити з комунальної власності найдорожчі, найлащіші шматки київської землі. Добре, але от питання – як? Як взагалі можна вкрасти землю в центрі європейської столиці, ще й так, щоб оминути всі аукціони? А відповідь, як виявилося, це геніальна у своїй простоті схема, яку, до речі, неофіційно прозвали «туалетною».
Як встановила НАБУ і САП, організована злочинна група під керівництвом колишнього депутата Київської міської ради займалась незаконним заволодінням земельних ділянок у Києві. Схема полягала в тому, що на перспективних ділянках документально реєстрували неіснуючі будівлі, так звані будинки-привиди.
І от у чому її суть. Дивіться, наш закон дозволяє отримати землю без аукціону, якщо на ній вже є якась ваша нерухомість. Ну, логічно, правда? Так от, що робили ділки? Вони просто малювали на папері неіснуючі будівлі, реєстрували їх заднім числом, мовляв, вони там стоять ще з 90-х, уявляєте? Процес, звісно, був відпрацьований до найменших дрібниць. Отже, крок перший – знайти ласий шматок землі. Крок другий – створити папірці на будинок-привид. Далі, крок третій. Підконтрольна фірмочка подає заявку на землю, нібито для обслуговування цього самого будинку. Ну а щоб усе виглядало хоч якось правдоподібно, на ділянці могли зліпити якусь крихітну будку. Отой самий туалет. І, звісно ж, фінальний акорд – хабарі. Гроші йшли потрібним людям у Київраді, щоб ті просто натиснули правильні кнопки під час голосування. А тепер давайте про гроші. Які ж фінансові результати цієї, так би мовити, діяльності? За даними НАБУ, ця організація встигла прибрати до рук землі на понад 11 мільйонів гривень. Але знаєте, що вражає ще більше? Те, чому вдалося запобігти, бо детективи зупинили розкрадання ще шести ділянок, а їхня вартість, увага, майже 84 мільйони. Це був той самий куш, який вони от-от мали зірвати. Ну, зрозуміло, що кожна така велика афера має свого, скажімо так, диригента. І в нашій історії цей диригент керував усіма процесами не з якогось офіційного кабінету, а з тіні.
Незважаючи, що керівник злочинної організації не був посадовою особою, не був політично обраною особою, він здійснював значний вплив на процеси в Київській міськраді. Цей вплив підтримувався, зокрема, завдяки наданню неправомірної вигоди.
Так от, за версією слідства, цим організатором був колишній депутат Київради Денис Комарницький. І його неофіційний офіс, як кажуть правоохоронці, перетворився на такий собі справжній центр ухвалення рішень. Саме туди для вирішення питань приїжджали чинні, наголошую, чинні високопосадовці. А записи розмов, які вдалося отримати слідству, це взагалі щось. Вони дозволяють нам ніби зазирнути за лаштунки. От послухайте, як організатор вичитує підлеглого за, скажімо так, погану звітність.
Нахер ти мені ті всі папери приніс, я тебе спокійно попросив мені зробити статистику і просто в рядочок написати, скільки видано тих, які передано тих, які ми просили не передавати, а скільки з тих, що ми просили, передано і які не передані. І просто в список на листочку. Ти там будеш що?
І це ж не просто якась робоча розмова, правда? Це чиста демонстрація тотального контролю. Він знав про кожне своє рішення і вимагав ідеальної статистики. А ось вам ще один, можливо, навіть яскравіший приклад його впливу. Уявіть, засідання міськради затягується, і він просто по телефону віддає наказ: «Закрий цю сесію. Просто закрий». Лише одна ця фраза, і стає абсолютно зрозуміло, хто насправді керував усім процесом і в кого була реальна влада.
Ну і звісно, як же ця система працювала на практиці? За свою лояльність депутати отримували винагороду. От на цьому записі членка неземельної комісії обговорює свою, так би мовити, премію. І тут є дуже цікава деталь. Квартиру вона не хоче. Чому? Бо її ж доведеться декларувати.
Варіант другий — виставляння продажу
Ну, мені тільки другий варіант, бо я перший мені вообще з моїми деклараціями нічого нікуди не буду оформляти.
Ну, не хочеш, так? Нікому нічого. Ну, тут же ж таке, потрібно.
Я краще буду в Карпатах щось вкладати.
Ну, ні, я тебе зрозуміла. Дивись, приблизно біля
І ось це, власне, і є корупція в її найцинічнішому прояві, коли хабар маскують під якісь там законні фінансові операції. І от, здавалося б, фінал історії вже зрозумілий, правда? Докази є, підозрювані – це топ-чиновники, попереду має бути суд, все логічно. Але ні. Найцікавіший поворот був ще попереду. Отже, підозри вручили заступнику голови КМДА, керівництву земельної комісії, іншим учасникам. Суд призначив їм багатомільйонні застави, наче все ішло за планом. Але от просто погляньте на останній рядок цієї таблиці. А де ж він? Де той самий головний диригент усієї цієї схеми, якого слідство вважало ключовою центральною фігурою? А він просто зник. І не просто зник. За даними журналістів-розслідувачів, він зробив це з, ну, просто неймовірним цинізмом. Кажуть, що до кордону його супроводжувала машина з табличкою «Вантаж 200». І вже після цього він незаконно перетнув кордон і залишив Україну.
На теперішній час керівник злочинної організації оголошений в розшук. Здійснюються активні слідчі розшукові дії по встановленню його місця знаходження. При цьому обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави.
І ось ця його зухвала втеча – це, знаєте, вже не просто фінал однієї конкретної історії. На жаль, це симптом. Симптом набагато глибшої системної проблеми для всього нашого правосуддя. Справа Комарницького, на превеликий жаль, зовсім не унікальна. Вона просто дуже яскраво ілюструє, як фігуранти топ-корупційних справ можуть уникнути відповідальності. Як? А дуже просто, виїхавши за кордон. І цифри тут, чесно кажучи, говорять самі за себе. Статистика Вищого антикорупційного суду просто невблаганна. От станом на березень 2025 року, уявіть собі, близько 12% справ, тобто майже кожна восьма справа, розглядається заочно, а це означає, що обвинувачені банально переховуються від правосуддя. А чому так відбувається? Ну, причин тут декілька. По-перше, звичайно, вплив і гроші. Вони дозволяють організувати втечу. По-друге, повномасштабна війна, яка сильно ускладнює екстрадицію. Деякі країни просто відмовляються видавати людей у воюючу державу. Ну і по-третє, іноді банально не вистачає навіть базових інструментів контролю, наприклад, тих самих електронних браслетів.
Оприлюднена інформація є лише маленькою частинкою з того, що було здобуто в ході розробки злочинної організації. Земельна сфера була лише однією з сфер, яка її цікавила.
Орган досудового розслідування ретельно перевірить усі факти та усіх відвідувачів тіньового офісу на предмет їх ролі, місця та сприяння злочинній організації, після чого будуть прийняті відповідні процесуальні рішення.
І все це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Дивіться, операція «Чисте місто» ж довело, викрити можна навіть найскладніші, найхитріші схеми. Але що це за перемога, якщо головні архітектори цих схем можуть просто випаруватися? Як узагалі виглядає справедливість, від якої можна так легко втекти, просто перетнувши кордон? Питання, над яким варто задумати.